Історія України повна купою неймовірних речей. Це не лише трагічні історії чи епізоди боротьби. Ми маємо ще багато чого розповісти про авантюрних шукачів пригод, мандрівників, новаторів та змінотворців. У попередньому епізоді я сфокусувався на біографічних фільмах. Головно на біографіях чотирьох людей, про яких можна було би зняти дуже цікаве кіно. З часу виходу відео ви написали мені декілька захоплюючих родинних історій, згадали чудових постатей українського минулого, та й я сам пригадав ще біографії видатних українців. Тому, якщо вам цікава ідея фантазії про кіно, ставте лайки цьому відео і у майбутньому виходитимуть нові матеріали на цю тему. А сьогодні я продовжу розповідь про події, явища та фантазійні світи, натхненні українською історією та культурою. Ми разом подумаємо над тим, як вони можуть впливати на нашу пам'ять та ідентичність, адже найчастіше люди формують їх не через історичні праці, а саме через фільми та інші види мистецтва. Наприклад, німці масово дізналися про Голокост і почали вбудовувати його у свою культурну пам'ять лише у 70-ті. І сталося це не завдяки історикам чи популяризаторам історії. Свою справу зробив Голлівуд. Саме американські фільми розкрили очі німцям на те, що робили їхні співвітчизники під час Другої світової війни. Такі фільми, як «Хоробре серце», змусили шотландців пишатися своїм минулим. Вони спровокували масове зацікавлення національними традиціями, що, звичайно, не могло не вплинути вже на політичні рухи в самій Шотландії. Наприклад, «Хрещений батько» був натхнений реальною культурою мафії, але і сам він почав згодом творити цю культуру, тому що люди, які асоціювали себе із мафією у пізніші часи, вже самі взяли собі за зразок ось цей кінематографічний образ і прагнули його наслідувати. Зрештою, не монографії змушують росіян ненавидіти українців, а саме адаптації інформації із цих книжок, які ми знаходимо у культурі та мистецтві. Історичне кіно є чудовим засобом від того, щоб не використовувати заїжджені сюжети, стереотипні ходи та ремейки ремейків. У минулому можна знайти багато яскравих прикладів, і історія України, звичайно, є прекрасним джерелом, як ми побачили це ще минулого епізоду. Тут ніколи не було легко, а, як ми знаємо, складні часи породжують сильних людей, і саме такі сильні люди є ідеальними кандидатами, щоби стати головними героями фільмів. На території України змішалося багато народів та культур. Це завжди була дуже важлива транзитна зона, через яку проходили різні етноси, і, відповідно, тут відбувалися ключові події історії усієї Європи. Усе це створює надзвичайно цікаві декорації для кіно, театру чи інших форм творчості.
Першу історію кандидат на фільм я вкрав у ісландського історика 13 сторіччя, у Снорі Струлусона. Це історія, яка була насправді дуже популярною ще тоді і зараз би точно здобула би симпатії глядачів. Вона присвячена відомому норвезькому королю Гаральду Суворому, власне, його коханню із дочкою Ярослава Мудрого Єлизаветою. Цю історію варто почати від 1030 року, бо тоді армія норвезького короля Олафа Святого була розбитою при Стіклестадірі армією данського короля Кнуда. Сам Олаф загинув, а його син Магнус і брат Гаральд були змушені тікати. Найкращим місцем для втечі була Русь. Тут переховувався не один норвезький правитель. Навіть Олаф перед тим, як завоювати престіл, декілька років гостював при дворі київського князя. Гарольд Суворий був ідеальним героєм середньовічних романтичних історій. Ну, ви тільки собі уявіть, принц, який втратив свої володіння, був змушений тікати в далекі краї. Тут, на Русі, він закохується у прекрасну принцесу, дочку одного із наймогутніших правителів цілої Європи. Єлизавета відповідає йому взаємністю, однак суворий батько не дає дозволу на шлюб. Статус Гарольда був недостатньо високим для того, щоб стати зятем одного із найвпливовіших монархів у регіоні. Тож цей молодий принц спочатку служить в армії Ярослава і навіть очолює його загони. Згодом Гарольд вирушає у далекі мандри для того, щоб здобути славу. Так він потрапляє до самого візантійського імператора. Він наймається на службу до Варязької гвардії і вже згодом її очолює. В армії імператора він здійснює численні подвиги, мандрує найрізноманітнішими куточками світу, але весь цей час він думає про свою кохану і присвячує їй свої вірші. До речі, цей вірш є збережений і його можна навіть прочитати українською мовою у перекладі Івана Яковича Франка. Згодом Гарольд повертається з Константинополя із неймовірними багатствами та славою. Разом зі своїм племінником Магнусом вони збирають війська та йдуть походом у Норвегію. Там вони відвоюють трон своїх предків. Спочатку вони починають правити вдвох, однак через рік Магнус гине і Гарольд стає єдиним правителем Норвегії. Він нарешті виборює своє право одружитися із Єлизаветою. Власне, в цій історії є все. І війна за свою спадщину, і історія вигнання, і харизматичний головний персонаж, і, власне, сам образ середньовічної Русі через таку собі скандинавську оптику. Власне, тут ми можемо побачити, що вона сприймалася як досить така споріднена держава. Тут є і історія кохання, і подорожі, і пригоди в далеких землях, ну і, звичайно, тут є щаслива кінцівка.
На наступну ідею мене надихнув американський фільм, який вийшов доволі нещодавно у 2022 році. Це фільм «Вавилон» режисера Дам'єна Шазела. Це кіно переосмислює історію американської кіноіндустрії 20-30-х років. Стрічка дуже колоритно показує атмосферу тогочасного культурного бомонду. Ми поринаємо у цей світ Голлівуду через чудернацькі вечірки, знімальні павільйони, знайомимося із такими харизматичними персонажами. І в той же час тут стається багато пригод, раптові зміни акторів, народження і захід зірок, еволюція фільмів із появою звуку тощо. І я собі подумав, а як би було круто зняти щось подібне про український кінематограф. Зокрема, про Київську кіностудію, яка з 20-х років була однією із найкращих у Європі. Тут також ніколи не бракувало харизматичних персонажів, експресивних акторів, знакових художників чи геніальних режисерів. Чи не найкращим прикладом, як на мене, є історія зйомок фільму «Тіні забутих предків» авторства Сергія Параджанова. Взагалі, сам режисер є людиною непересічною і заслуговує на те, щоб про нього писали і знімали фільми. І, до речі, фільм, якщо я не помиляюся, у Вірменії про нього таки зняли. Він був обдарованим митцем із складним характером, зі своїми дивацтвами і з тонким відчуттям прекрасного, через яке він не спинявся ні перед чим. Ну, ідеальний герой для фільму. Власне, команда «Тіней забутих предків» уся складалася із таких виняткових людей. Юрій Іллєнко, Мирослав Скорик, Іван Миколайчук, Іван Чендей, Георгій Якутович, Лідія Байкова – це лише невеликий перелік людей, які творили тогочасну українську культуру, незважаючи ні на що. Власне, їхні пригоди у Криворівні на Верховинщині можуть стати дуже динамічним і цікавим сюжетом. Конфлікти Параджанова і Іллєнка. Ось тут можна показати ту легендарну дуель, на яку Іллєнко викликав Параджанова, але яка не відбулася через те, що вони знаходилися по різні боки Черемошу, і якраз в той вечір Черемош піднявся і зніс <laughs> міст своєю течією, і, власне, на цьому мості мала відбутися ось ця от дуель. Це дуже класна історія, яка показує, як дві геніальні людини народжують щось абсолютно нове, революційне, хоча при цьому їхні его не завжди поміщаються в одному просторі. Далі можна розказувати про зйомку еротичних сцен, яка була також доволі дивною і новою в той період. Вечірки посеред гір, конфлікти з владою. Сюди ж пасує і сама сюжетна лінія головного актора Івана Миколайчука, який був теж ще одним генієм того часу. Для нього це була дебютна роль, і потрапив він на неї за посередництвом якогось абсолютного дива. Цікавим будуть також і пасажі, які висвітлюють взаємодію із місцевим населенням. Для того, щоб фільм вийшов максимально реалістичним, Параджанову і команді потрібно було детально вивчити звичаї та побут гуцулів.
Тому режисер відмовився жити у готелі і поселився у хаті однієї із тамтешніх родин. Він відвідував місцеві весілля, похорони, хрестини, досліджував храми і архітектуру. Місцеві гуцули брали участь у масових епізодичних сценах, а частина з них навіть поїхала в Київ, де в павільйоні дознімали окремі фрагменти. До речі, ці гуцули жили в Параджанова вдома. А гуцульські музики, які перевозили трембіти у салоні літака Івано-Франківськ-Київ, стали мемом і довго ще згадувалися у численних кумедних історіях з тих часів. Власне, історія зйомок «Тіней забутих предків» – це в першу чергу історія неймовірних людей, впертих, ексцентричних, але водночас дуже щирих і талановитих. Цей фільм часто асоціюється із масовими арештами, із заборонами і пригнобленням української культури. Але поза цим тут є ще багато дійсно цікавих історій, які розкривають ідеї важливості української культури. Культури, яка, незважаючи на усі перепони, існувала і розвивалася. Вони надихають нас досліджувати ці речі, а через них і вивчати наше минуле. Ще одна група фільмів, про які точно варто говорити, це фільми, натхненні історією та міфологією. Вони не обов'язково мають відповідати якимось конкретним подіям з давніх часів, але у їхній світ вплітаються історичні елементи. Моїм улюбленим прикладом є трилогія Павла Дерев'янка «Літопис Сірого ордену». Це такий собі фентезійний світ, який показує альтернативну версію історії України другої половини XIX століття. За сюжетом Тиміш Хмельницький не загинув, а продовжив правити після Богдана і суттєво укріпив Гетьманщину. Таким чином, українська держава зберегла незалежність і поширилася на сучасні кордони. За її безпеку відповідає особливий козацький орден – характерники. Його представники мають надприродні сили, їх не беруть звичайні кулі, вони можуть перетворюватися на вовків та навіть мандрувати різними світами. Автор взяв за основу народні міфи і перекази і дуже чітко і гарно їх структурував. Таким чином він створив реалістичний світ, показав його дуже якісно, і саме в цьому світі хочеться знаходитися. Він попрацював над естетикою, додав оці елементи тогочасного 19 сторіччя, такі важливі культурні, як, наприклад, там цепеліни, дагеротипи і різні механічні машини, які створюють неповторну атмосферу українського стімпанку. Власне, Дерев'янко зробив цей текст загальноукраїнським. Він поєднав особливості різних регіонів і створив такий собі образ України, якою би вона могла би бути, якби тут ніколи не було Росії.
Поліконфесійна, полікультурна, з різними звичаями і побутом. Тож цей твір неодмінно варто читати, а якщо був би бюджет на таке кіно, це було б взагалі фантастично <laughs> в прямому і переносному сенсі цього слова. Загалом цей напрямок дуже гарно розвивається в літературі. Я рекомендую переглянути романи і оповідання Світлани Тараторіної, Володимира Арєнєва, Роксани Тимків, Євгена Ліра та інших. Але з кіно у нас поки не надто багато вдалих прикладів. Тому я хотів би подумати у цьому напрямі. На одному із минулих епізодів ми говорили про твір «Дідо Іванчик», який репрезентує гуцульську міфологію. Його автор Петро Шекерик-Донників зберіг справді унікальні сюжети, які можуть надихнути творців кіно на класні, саме фентезійні сюжети. З дитинства я чув дуже багато легенд про Несамовите озеро. Пам'ятаю, якось, коли ми там були, дітям заборонили кидати в нього каміння, а також заходити в нього. Його боялися на повному серйозі і розповідали купу страшних історій про те, як у нього затягнуло віз із волами, про те, що ніхто не наважувався його переплисти, а також, що якщо кинути туди камінь, то гори затягне сильна негода. Шекерик Донників пояснює, що на дні Несамовитого озера проживають грішні душі, які приречені на вічне кування граду і блискавок під керівництвом градового царя, водяного чорнокнижника. Туди потрапляють люди, які здійснили тяжкі гріхи, і одним із них міг бути сам головний герой роману Іванчик. Проти нього постали найсильніші мольфари, і для того, щоб мати змогу їм протистояти, йому самому потрібно було стати на сторону зла. Щоб зробити це, йому, звичайно, треба було відмовитися від Бога і від християнської віри. І для цього існував особливий ритуал. Іванчик під час причастя мав зберегти проскурку, тобто обрядовий хліб. Згодом йому належало піти далеко в ліс, і там перед ним мав з'явитися образ Ісуса Христа. Він мав зарядити цей обрядовий хліб у пістоль і вистрілити в нього. Це був чи не найтяжчий гріх, який символізував відмову від добра та християнської віри. Це гуцульська інтерпретація відомого сюжету про продаж душі нечистій силі. Але саме тут він особливо яскраво і нетривіально зображений. І таких фрагментів тут є багато. Описи демонологічних сил, мольфарів і інших людей, які мають надприродні сили завдяки знанням. Ось це прирікання на довічне кування граду нагадало мені корабель Деві Джонса із «Піратів Карибського моря». Цей образ також не виник з нічев'я, ним надихнулися, досліджуючи моряцькі легенди про такий собі корабель-привид і летючий голландець зокрема. І отут я уявив собі щось схоже, така гуцульська версія оцього корабля-привида, на якому грішні душі приречені виконувати роботу до скону.
Власне, тут ми говоримо вже про більш серйозні речі, так, тому що ось ці обряди, які мали би допомагати вберегтися від шкоди, завданої упирями, відьмами, бісницями, градівниками, часом є справді доволі моторошними, і вони нагадують вже магію. Ця межа між добрим і злим чаклунством, звичайно, розмивається, так, бо завдяки фільмам і літературі ми звикли до цього такого собі чіткого розподілу – добро, зло. І, власне, от дід Іванчик показує, що ці межі рідко є такими. Головний герой, попри те, що начебто має бути позитивним персонажем, який опирається, власне, злу, він часто стикається із різними такими істотами, саме, зокрема, із лісними чортицями. І одна, наприклад, навіть приходить до нього спати, чим лякає його домочадців. А згодом він сам безнадійно закохується у жінку і з часом виявляє, що вона також є нечистою силою. Але автор не дає якихось продовжень цієї історії, тобто це є якась звична річ. Іванчик змирюється з цим і доживає свого віку із цією любаскою. Отож, гуцульська міфологія – це дуже образна міфологія. Вона створює багато яскравих сенсів, які можуть бути переосмислені. Вони відкривають нові межі пізнання та творення нашої культури. Тому я дуже сподіваюся, що колись вона надихне когось із наших митців на творче втілення у кіно. На відміну від літератури, музики та інших форм мистецтва, кінематограф вимагає величезних фінансових вкладень. Якщо ми хочемо бачити нові фільми, нам треба ходити на ті, які є зараз. Бо тільки так продюсери, режисери і сценаристи зможуть отримувати гроші і продовжувати свою роботу. Українська кіноіндустрія зробила величезний стрибок із 2014 року. Але зараз вона потребує додаткових ресурсів, щоб продовжувати свій розвиток. Не займайтеся піратством, дивіться українське в кіно і приводьте друзів. Якщо ви за кордоном або якщо знаєте, що фільм точно не для вас, купіть квиток для когось, або навіть просто купіть квиток без відвідин. Дивіться українське на офіційних платформах, бо лише так ми можемо побудувати культуру. Без суспільного запиту не створюються шедеври. Генії не стають відомими, чудові ідеї так і залишаються в планах, а найталановитіші люди шукають кращої долі в більш прибуткових сферах чи в інших країнах. А якщо вам сподобалося це відео і ви не хочете пропустити наступні, я уклінно прошу вас підписатися на цей канал, ставити вподобайки, а також підписуватися на сторінки в Instagram і Фейсбуці, які є в описах до цього відео. Там ви зможете знайти більше інформації про мої наукові та науково-популярні роботи, корисні ресурси, книжки тощо. Дякую вам за увагу і до нових зустрічей.